Друзі, всіх вітаю, бажаю вам гарного настрою і дня. Я прийшла на літню кухню і зараз буду чистити мій єдиний грибок – це масльонок. Тільки що повернулися з лісу, все чекаємо на початок сезону грибів, а він все ніяк не настає. Два дні йшли дощі, ми так розраховували, поїхали, погуляли по лісу, дуже щільно шукали, але знайшли лише один масльонок, ще знайшли три рижика. Це, до речі, рижик мій один з самих улюблених грибів, але вони всі були червіві. Тому єдиний наш улов – це один грибочок, і зараз я буду смажити з ним яйця. От тому перш за все почистила його і поставила варитись. Ми сьогодні ще не снідали, зранку встали, одразу ж виїхали в ліс. І от зараз обід, тому перш за все я поставила варитися гриб і е, накалятися сковородку. Тим часом навожу лад. Тут було багато чистої посуди, яку треба було порозкладати, щось прибрати. І поки в мене там вже йде якась підготовка до сніданку, я займаюся тим, що навожу порядки. Сходила до хати за вологою тряпочкою, бо на вулиці вода вже відключена, вже злили її, тому що бувають мінусові температури, щоб там нічого не тріснуло, як це вже відбулося і не один раз в мене, то там вже все переключили, воду спустили, тому тепер постійно бігаю до хати. Раніше значно більше мені подобалося це робити вдома. І останнім пунктом прибирання це я протерла робочу поверхню і тепер хочу приготувати салат. Спочатку переклад, перекладаю куплену цибулю в такої сіточки, я її храню разом з чесником. А тим часом вже нагрівається пательня з олією, буду обсмажувати там грибочок з яйцями. Залишки шелухи з пакету перекладаю в коробочку, там де я їх збираю, це для городу. В мене там декілька коробочок стоїть під грубкою. Один для шелухи, для яєць, для лушпиння з яйця і також для горіхів. І от зараз теж чищу цибульку, буду робити салат, мій самий улюблений літній салат, поки ще є помідорки. В мене то їх вже давно нема, а на базарі ще є, тому купила собі і буду зараз робити свій салатик. От достала той єдиний нещасний грибочок, порізала його, він вже зварився, і буду відправляти на пательню. Принесла з холодильника кастрюльку з макаронами, поставила її на звільнившуюся конфорку і буду їх розігрівати. Також помішую масльонок, щоб він не пригорів, і зараз вже буду до нього додавати яйця. І вийде така смачна яєчниця з грибочком.
Поки готую, хочу підняти дуже важку тему, але все чаще приходять люди в коментарях, які благодарять мене за українську мову, пишуть приємні слова. Не хочу вводити вас в оману, хочу зразу сказати, що в житті я залишаюся бути російськомовною і презираю тих людей, які нас ділять, які не дозволяють нам розмовляти так, як нам зручно, так, як ми звикли, так, як нам подобається. От, зразу кажу, не хочу хайпу, краще <laughs> воздержитися на цю тему. Просто, от як я вже сказала, не хочу вводити вас в оману, тому от кажу, що в житті для мене нічого не змінилося, і е, тут виникає вполне таке логічне питання, чому ж я відео знімаю на українській. Я це роблю, тому що мені це просто подобається. Мені подобається розмовляти українською мовою, я не готова повністю на неї перейти, але розмовляти іноді нею, знімати на ній відео мені дуже подобається. Стараюся підвищити свій рівень, наскільки це можливо. Я вже набагато більше виросла за той час, коли почала знімати відео, вже набагато краще, ніж рік назад. Але от зараз в мене такий невеличкий період стагнації. Вже наскільки я могла підвищити свій рівень своїми зусиллями, це відбулося. А далі вже треба якісь більш серйозні такі рухи в цю сторону. Наприклад, дуже хочу почитати якісь книжки на українській. Поки що на це немає ні часу, не, навіть часу немає, щоб просто сісти, подивитися, які є кніж, книжки на українській мові, замовити собі. О, ну і навіть якщо я це зроблю, то ця книжка поки що буде просто валятися. Трошки не до цього. Ну, і, чесно кажучи, якось читати на російській мені якось ближче, тому що воно швидше відбувається. Я і так повільно читаю. А тут ще коли на українській, то взагалі, як мені в ефірі якось сказали, рівень третього класу. Ну, напевно, вона так і є. От, так що отак от хотіла вам сказати про українську мову, дуже її люблю, приємно на ній спілкуватися, але, ну, все ж таки давайте не будемо ділити людей і якось не на часі це питання, як я вважаю. А я тим часом вже доготовлюю сніданок. У мене вже одна порція яєчні посмажилася, вже поставила другу, нарізала сирочок і ковбаску. І отак от виглядає сніданок. Сьогодні вихідний день, хотілося зробити його якимось більш смачним, якихось смаколиків додати, мій улюблений сир з пліснявою білою камамбер. І це все разом, і сніданок, і обід, і чуть ли не вечеря.
Коли вже поїли, вийшла на вулиці, тут в мене нападав виноград, і я вирішила його позбирати курочкам. Курочки його не їли цілий день, що мене просто дуже здивувало, бо вони його обожнюють. Я так старалася, їм збирала, вони нічого не поїли, бо вони перелякалися як сумасшедші. Трохи пізніше вам покажу, зняли в одному місці забор, який всіх так дратував. Чесно кажучи, мені от такий дерев'яний забор дуже подобається. Як на мене, він виглядає дуже естетично, радує моє око, але він уже весь дуже трухлявий, тому в одному місці навіть завалився, і ми його от якраз сьогодні зняли. І, звісно, там стучали, колотіли, кури перелякалися, попряталися, і от вже день як не можуть відійти від цього стресу. Курочкам дала виноград, також позривала для нас, помила його і буду варити компотик. Вирішила на тиждень відмовитися від Кока-Коли, буду заміняти її компотами. Не люблю компоти, виноградний ще більш-менш, яблучний точно ніяк не люблю. От, але вирішила отак от спробувати, бо ця кола вже в печінках сидить, але що поробиш, люблю її. І ви бачили, я в чайник додала уксусу. Це я роблю десь раз на тиждень. В нас дуже така мінеральна вода, чи через що це я не знаю, але от прям <laughs> дуже швидко накопичується накіп і в чайнику, і взагалі усюди, де тільки можна. І стараюся отак от робити з уксусом таку профілактику. Знаю, ще роблять з лимонною кислотою, але мені, мене повністю влаштовує уксус. Також показала, як вивішувала одіяло на сушку, воно таке нещасне, ви собі не уявляєте. Спочатку я дуже довго ніяк не доходили руки його попрати. Потім е, попрала і пішли дощі аж на два дні. Я не подивилася, повністю моя вина, що будуть дощі. І воно там в той пральній машині два, два з половиною дні лежало. Слава Богу, не скисло, все добре, <laughs> вивішила і нарешті воно вже буде в мене чистеньке. Також під дощ попали мої штурпаки від сорго. Це я в попередніх відео показувала, що назбирала їх в, на сусідському городі. В нас їх палять, викидають, вони як би не потрібні, тому я їх собі отак от прибрала сюди на кучку, і от зараз буду вже починати їх заготавлювати. Це зовсім не складно, але займає час очистити від цього листя. Давали рекомендацію, не треба відчищати листя, але вони тоді, тоді там точно миші заведуться, якщо його не почистити. Тому вирішила почистити, воно так і симпатичніше буде виглядати. Показую вам ось результат, зняли забор, був точно такий, як з цього боку. От тут в нас під гаражем, тут взагалі-то у минулих хазяїв росла полуниця. Зараз, як бачите, воно в мене прекрасно все заросло бур'яном. Я тут садила одну хризантемку, вона, на щастя, вижила. Також багато порослі від вішні, тут вішня теж росте поряд.
От. І бур'яни просто в мій рост. Як ви розумієте, просто в мене цей участок був не в пріоритеті, я старалася спасти город хоч якось всіми зусиллями. І ця полуниця, от вам показую, вона вже другий рік не плодоносить, вона мені була просто по барабану. Ну і як результат, як бачите, все позаростало просто кардинально. Тепер забору немає, найближчим часом ми з вами тут будемо наводити лади. Так, всім добрий вечір. На вулиці вже темно, до речі, тут треба поправити. Ось я прийшла на кухню, дорізала салатик. Ось трохи цибулі залишилося, нічого, ще завтра буде такий салатик. От дорізала, тут в мене остигає компотик, який я варила з винограду. Зранку прийду, розілью його по бутилках і буде вже в холодильнику. Тут розігріваються дві курочки в мене, вон вони. І тут макаронки трошки. На цьому от така вечеря буде, на цьому все. Ще е, сьогодні на вулиці були на городі, і е, там вже вдарили морози, там вже взагалі давно немає помідорів, а от черешні прекрасно, ну, черіки, чері, помідорки, прекрасно плодоносили. І от о, бачите, ще скільки назбирали. От, не знаю, що з них зроблю, напевно, замариную. І також, оскільки все підсохло, висохло, попадало після морозів, е, знайшли отакий пропущений баклажан. Можна його теж сюди покласти. Мою колекцію баклажанів, які ніяк не зготуються. О, так що так, такий вечір. Сьогодні була істерика, значить, я прийшла сюди в обід, чую якийсь шорох, <laughs> дивлюся, а отут в мене скачеть мишка. Скачеть туди-сюди така весела, класна мишка. Я перелякалася, боже, думаю, що робити? Треба її якось, ну, в мене були попитки її спасти, якщо чесно. Я думаю, зараз я повитаскую бутилки, накрию кришкою, винесу на вулицю і нехай біжить собі під три чорти, куди хоче, аби мене не трогала. Це, до речі, не через кукурудзу. Ще до того, як сюди кукурудзу притащила, ми знали, що тут є мишки, в хаті нема, тут в літній кухні вони є. І от о, саме ближче, там, бачите, піну поза, під, позапінювали їх ходи ще давно, щоб вони не лазили. Але вони знайшли е, спосіб, як сюди добратися. От, і оце ж я думала її винести, коротше, убираю бутилки, і, видимо, їй вистачило місця для розгону, коли я прибрала бутилки. І вона як побіжить, як вискочить, як попригає, і я поняла, що я її вже не спасу, <laughs> що це вже мені не підвласно. Вона убігла туди, отак от туди, туди, туди. От, і десь вона там була. Я, коротше, побіжала за Муркою, <laughs> притащила сюди Мурку, кошку свою. Оце поотодвігала і трошечки, трошечки отодвинула, ой, що я показую, трошечки отодвинула цю коробку, що там щель була. І туди ставлю Мурку. Я думала, зараз Мурка сяде і, знаєте, як, що, що відбувається, що ти від мене хочеш? Ніфіга, тільки я сюди Мурку поставила, вона як пригне за ту коробку, як Поскаче туди, моментально вона її з одного прыжка хоп і спіймала цю мишку. Ну, я, звісно, не хотіла, щоб ця мишка так жорстоко <laughs> вмирала, я старалася її спасти, вона сама винна, оце пригнула собі на смерть, так би могла собі побігти і жити. Але, на жаль, вона вибрала інший путь. От, і Мурка її моментально в зуби клац, випригнула на вулицю, побіжала як сумасшедша на дорогу, сіла і на дорогі з'їла ту мишку. Зазвичай в неї камера питок, вона довго з них знущається, грається, а тут з'їла моментально. Може, думала, що я в неї заберу, я не знаю. От, так що в мене такий салатик. Треба покласти на місце. Зараз висохне ця. Ой, там стільки води, кошмар. А, це ж я приносила. Це з'їла вже от помідорки, робила от Лідії Кононенко, ми вже половину закруток ми їх з'їли. Нормально ми підготовилися до зими. Ну, а що зробиш, якщо воно смачне? Кудись з картошечкою, ще щось. <laughs> Нічого нема, взяла, відкрив. Прекрасно. Треба буде ще щось, якщо буду на базарі, куплю, ще щось замариную. От, так що такі справи. Оце назбирала помідорок, отаких от на, на городі сьогодні вийшла. Після морозів вони всі, помідор вже нема давно. А от черіки, звісно, плодоносили просто шикарно, помідорки чері. І е, ось останні вже позбирала, більше вже не буде. І от е, все таке замерзше, висохле, і е, побачила такий <laughs> здоровий баклажан, який пропустила. А от зараз ці листя пожовкло, висохло, і от такий здорового <laughs> а слона-то я й не замітила. От, так що така вечеря буде. Макаронки, курочка, салатик. Вам всього гарного і найкращого. Я теж побігла. Конечно, істерика в мене така від тої миші було, коли вона пригнула чуть ли не на мене, оце з розгону, а вона так, це, це так швидко произошло. Отже, я тут, <laughs> я не знаю, напевно, на іншому кінці села мене чули. Ну, то таке, давайте, гарного вечора, дня, чи що там у вас. Всього самого найкращого вам бажаю.